Вітаю вас, діти! Сьогодні ми поговоримо про водичку. Що може тонути в водичці, а що плавати? Для цього нам необхідна прозора ємність з водою та предмети з різних матеріалів, щоб дізнатися, які матеріали тонуть, а які плавають. Перший предмет – це гральний кубик. Він із твердої пластмаси. Дивимось. Так, він опинився на дні, значить, тверда пластмаса тоне. А ось у нас є дерев'яний кубик. Так, дерев'яний кубик плаває, тому що і саме дерево плаває. Більший дерев'яний кубик теж тримається на поверхні. А ось пустий кубик з тонкої пластмаси. Він плаває, тому що всередині має повітря. Ось у нас є проволока. Чи вона потоне? Так, вона потоне, тому що вона зроблена із твердого матеріалу, із заліза. А ось пупс із твердої пластмаси. Також втонув. Дивимось далі. Є м'ячик із твердої резини. Він також втонув. А ось м'який поролоновий м'ячик. Він почав плавати, тому що поролон легкий. Дивимося, кільце із пірамідки. Також плаває, тому що всередині повітря. Легкий пластиковий пончик теж плаває. А чи втоне камінець? Звичайно, камінчик тоне, тому що він важкий. Багато вже предметів. А ось у нас є машинка, трохи металева, трохи пластикова, теж втонула. Ось є ще одна пластикова машинка. Також втонула. Цікаво, чому саме вони тонуть? Подумайте про це. Ось яйце з кіндера. Воно не тоне, тому що всередині повітря, а металева заколка втонула. Чи втоне металевий ключ? Гадаю, що так, навіть кільце із пластмаси його не врятувало. А ось у нас є корзинка. Якщо покласти її тихенько, вона буде плавати. Але якщо в неї набрати води, вона що зробить? Потоне. Ось тому тонули і наші машинки. Вони набирають воду. А ось важка металева машинка втоне, тому що вона важка і металева. Ви лишень погляньте, скільки у нас різних предметів. Деякі втонули, деякі плавають. Тепер нам треба розібрати в одну тарілочку предмети, які в нас плавають на воді, не тонуть, а в другу тарілочку ті, які втонули. Ну що ж, продовжуємо.
Ви лише погляньте, як із металевої машинки витікає водичка. Ми розподілили усі речі, які тонуть і які не тонуть, плавають. А куди ж нам покласти цю корзинку, яка, коли пуста, плаває, а коли повна, тоне? Я гадаю, що її слід поставити між тарілочками, тому що вона може і плавати, і тонути. Отже, робимо висновок. Предмети із заліза, твердої пластмаси, із каміння, із твердої резини у нас тонуть. Предмети із поролону, легкої пластмаси та дерева у нас плавають. А є предмети, які можуть і плавати, і тонути. Наприклад, човен. Коли він порожній, він плаває, а якщо він наповниться водичкою, він втоне. Ну що ж, дякую за увагу. До нових зустрічей. Бувайте!